Твоє життя сповнене хаосу? А як ти починаєш кожен свій день? Те, що ти робиш зранку, або заряджає тебе, або виснажує. Одразу схопити телефон в руки скоріше дасть хаотичний, млявий старт твоєму дню. Свідомий же антистресовий ранок робитиме тебе міцніше і щасливіше. Ось декілька найкращих інструментів. І перше – це спокій. Дай організму перемкнутись з режиму спання без зайвого стресу. Попий водички, подивись у вікно 5 хвилин, потягнись і відчуй своє тіло. Мінімальна розминка на одну хвилину, прогулянка – все це працює на коректний запуск твоєї системи, зменшує стрес і збільшує енергійність протягом всього дня. А ще подивитись на сонечко без скла і окулярів також допоможе швидше увійти в бадьорий стан. Третя порада – налаштувати свій розум на день. Приділи кілька хвилин на роздуми про важливе для тебе, ментально налаштуйся на потрібну хвилю через читання або перегляд мотиваційних відео. Це допоможе одразу згадати, хто ти і куди йдеш. І моя окрема нова любов – це холодний душ. Навіть 30 секунд під прохолодною, а не лідяною водою дають бадьорість і, як ми знаємо з досліджень, суттєво знижують стрес і підвищують мотивацію на весь день. Твоє життя – твій вибір. Запускай його правильно.